Вітаю! А ви чули? Росіянці вже готові вбивати один одного, Росія в лапах мудил, а Лавров в дупі. Про це і поговоримо. Росія в лапах мудил. І вже ніколи не буде так, як раніше. Взагалі це буде пекло, те, що буде далі. І це сказала не я, між іншим, а про це говорять російські мільярдери.
К сожалению, Россию, которую мы так искренне любим, она оказалась в лапах каких-то мудил, блядь, понимаешь, да? И которые, которые, блядь, там, ну, исповедуют какие-то странные, блядь, композиции девятнадцатого века.
Ну, да, да, да.
Это, это ничем хорошим не может закончиться, закончится, блядь, адом, блядь. Люди будут убивать друг друга на улицах, резать там и так далее, на улицах Москвы.
Саме таким бачать майбутнє сверхдержави Роман Троценко і Микола Матушевський, бо були оприлюднені плівки чи аудіозапис, на яких їхня розмова. Звісно, щодо достовірності цієї розмови вже є певні дискусії, втім, журналісти, які це оприлюднили, кажуть, що все-таки розмова може бути справжньою, бо і дійсно на Росії назріває серйозний розкол еліт.
Так, не надо вспоминать, что было в России, потому что этого уже нет и не будет. А надо попытаться в новых местах найти что-то, да, что э, твою особенность и конкурентоспособность подчеркивает и э, занимает тебя, делает тебя счастливым для средств существования.
М, да.
Как может жить и развиваться страна, где единственной идеологией является, блядь, а, блядь, зарабатывание бабок, блядь, а, и задачей для сохранения власти, блядь, одной группы людей?
Як бачите, росіянці вже не приховують того, що майбутнього у Росії немає. Вони навіть розмірковують над тим, де би можна було почати життя з нуля, тобто куди втекти і де все розпочати спочатку, де можна вигідно інвестувати та розвивати свій бізнес, бо розуміють, що все, що чекає Росію, це і правда дно.
Делай гражданство, поверь мне, это будет твоя лучшая инвестиция. Найми юристов, а также делать гражданство своим детям, маме там, и так далее. Поставь задачу свою за следующий год сделать гражданство.
Мгм.
Почему? Да очень просто, потому что в России все рушится, блядь.
Мгм.
Это у тебя есть, где дан, дан судьбой год для того, чтобы всех близких тебе вытащить, деньги вытащить, все вытащить, все, что тебе надо.
Ну, родину-то мы любим, просто есть люди, которые не любят, а мы ничего с ними сделать не можем.
До речі, Троценко навіть радить Матушевському подбати не лише про себе та свій бізнес, але й про своїх дітей. А цікаво, а от хто подбає про дітей тих, хто повертається додому в чорних пакетах? До речі, це саме той Роман Троценко, який посідає тридцять восьме місце у списку Forbes, а там на болотах, володіє комерційними аеропортами та займається нерухомістю. Тож я таки думаю, що правда ось в цій розмові, вона швидше таки є. Бо після початку повномасштабної війни Троценко перестав ходити на зустрічі Путіна з бізнесменами. І це також може свідчити про те, що бізнесмени та вся ця кремлівська еліта незадоволені кривавим диктатором. Нам залишилося тільки дочекатися, коли вони від ось цих своїх слів хоч якось перейдуть до дій. Як бачите, розуміють е, московські таргани, що Росія котиться вслід за російським кораблем. І тепер вони вже навіть не приховують того факту, що правда, вони дуже незадоволені диктатурою та й взагалі всією кремлівською верхушкою. Та й правда, а що від них можна чекати? Розкол на болотах тепер відбувається не тільки серед еліт. Тепер навіть горе-вояки вже незадоволені своїм забезпеченням та тим, що мають дуже великі втрати. І про це вони, до речі, вже не бояться говорити.
В результате атаки ВСУ на позиции батальона «Поток» были потеряны две позиции в связи с плохим обеспечением боекомплектом, огневым прикрытием минометным огнем, безответственным отношением к выполнению своих обязанностей руководства батальона «Поток».
Ось ці вагнерівці на відео, вони вже відкрито заявляють про те, що вони готові навіть розстрілювати своїх же, тобто вояк з газпромівського П В К «Поток».
Командование ЧВК «Вагнер», узнав об этой ситуации, в агрессивной форме с угрозами расправы над личным составом батальона «Поток» блокировал отход с линии боевого соприкосновения и запретил ротацию.
Як на мене, знаєте, чудовий такий собі жабогадюкінг у Росії, тож можна їх з цим лише привітати. Знаєте, чим швидше вони почнуть вбивати один одного, тим легше і простіше буде нашим Збройним силам. Лавров епічно зганьбився на засіданні Радбезу ООН.
Символично, что мы проводим наше заседание в Международный день многосторонности и дипломатии во имя мира, введенный в календарь знаменательных дат резолюции Генеральной Ассамблеи ООН двенадцатого декабря две тысячи восемнадцатого года. Все знают, что Запад, навязывая свое понимание демократии другим, не хочет демократизации международных отношений на основе уважения суверенного равенства государств.
Ні, ну ви подивіться на нього, ось так от підло бреше, нагло, підло і навіть оком не моргне. Хоча символічненько було б, знаєте, якби він не ось там сидів і виступав на Радбезі ООН, а за ґратами. Хоча таки хочеться сказати, що його місце теж, до речі, в чорному пакеті.
Уважаемые коллеги, мы вновь, как и в годы Холодной войны, подошли к опасной, а может быть еще более опасной черте. Ситуация усугубляется утратой веры в многосторонность, когда финансово-экономическая агрессия Запада разрушает блага глобализации.
Та, як на мене, знаєте, питаннячко, вірніше, навіть не одне, є, звісно, і до ООН. Бо дуже дивно, що Росія, яка скоює геноцид над українцями, досі головує в Радбезі ООН. Е, як думаєте, можливо, таки хтось хоче, як то кажуть, всидіти однією дупою на двох стільцях? Тож питання залишається відкритим.
До речі, цього разу на засіданні ООН Лавров нічого нового не сказав. Вкотре вів свої балачки та всю цю повну ехінею про те, що Захід винен у всій цій війні, вкотре звинувачував НАТО, ну і, звісно, казав, що Росія – сверхдержава, яка просто хоче встановити справедливість. Звісно, ніякого враження на всіх інших присутніх на цьому засіданні ООН Лавров не справив. Та й правда, навіть у мене його вираз обличчя викликає не те що обурення, а, знаєте, аж вивертає від нього. Тож ще раз хочеться запитати, а що Росія досі робить в Радбезі ООН? Лавров не єдине непорозуміння там на болотах. Ось вам ще один яскравий приклад. Слухайте, їх там і правда, знаєте, вистачає.
Мне говорят, ты хочешь сталинских репрессий? Я хочу. Я хочу, при том, что мой дед девять лет отсидел, это хочу напомнить, в этой статье. Всю войну прошел, в сорок шестом году отсидел, потом был реабилитирован. Но понимаю, что это было необходимо на тот момент в государстве сделать. Да, где-то были ошибки, но была дисциплина. И сегодня краеугольный вопрос, вот то, о чем вы говорите, тебе ключевое слово. Дисциплина всех, от рядового до маршала.
Це лейтенант генерал Гурулєв, який пропонує повернути сталінські репресії. Слухайте, якби його дідусь, от правда, почув зараз, що він меле, от яку, вибачте, чушь він несе, мені здається, б його ще б задушили. І моя улюблена рубрика «Ниття росіянців». Боже, правда, це можна і слухати вічно, і, звісно, приємно на це дивитися. Бо цього разу росіянці вкотре продемонстрували, які вони насправді. Щоправда, цього разу росіянка нила не там в себе на болотах, а красиво зробила це за межами своєї сверхдержави. Так, в аеропорту в Барселоні росіянка просто плакала та кричала про те, що ніхто не розуміє російської мови. Ох, це їхнє «помогите». Ну, слухайте, правда, могла вже б хоча б два слова англійською вивчити. Два елементарних слова. Але що там? Вочевидь, росіянці й правда думають, що скрізь, як у них десь там, знаєте, на автовокзалі в Саратові, і всі повинні їх розуміти. Та, як бачимо, цивілізований світ, він, можливо, й розуміє ще подекуди російську мову, але демонструє свою зневагу до росіян і дуже красивенько це робить.
І такі випадки, як в цьому аеропорту, вони теж, знаєте, не поодинокі, бо й правда, чим далі, тим більше в країнах Євросоюзу люди починають зневажливо ставитися до росіянців, і тепер не тільки так, як тоді на початку повномасштабного вторгнення, а усіляко, яскраво і відкрито демонструючи росіянцям, де їхнє місце. Тож просто хочеться дочекатися, коли нарешті вони зрозуміють, що втікати з Росії не треба, бо їх ніде ніхто не чекає. Тож єдине, що вони ще можуть робити, то це сконати там у себе на болотах. І, до речі, нагадую, люди добрі, це Ютуб. Тут можна писати про все, що завгодно. Тож коментуйте відео, залишайте свої реакції і давайте мочити цю р***ву плісняву разом. Ну і, звісно, можете написати, як вам цей випуск. Ну і взагалі просто залишайте свої лайки. І, звісно, не забувайте, це тут у студії ми можемо сміятися з росіянців та вкотре показувати всьому світу, що це недокраїна та недолюди, які не заслуговують просто навіть існувати у цивілізованому світі. Та на фронті не так весело, як нам. Тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України, донатити, працювати і наближати перемогу. З вами була я, Інна Набок. Побачимось!